Євгенія Невідомська, «Хоробрий Мотя».
Як і у морі, і у волошковому полі є свої мешканці. Ось коник ледь чутно щось розповідає. Цвірінь, цвірінь. А ось метелик легким помахом крил перелітає з квітки на квітку. Недалеко від нього жук-носоріг тягне важкий горіх і бурчить: «Жу-жу-жу». А зовсім поруч соловей співає свою ранкову пісеньку: «Тьох, тьох, тьох». І все волошкове поле наповнене звуками, різнокольоровими фарбами та запахами зелені. Жив у цьому волошковому полі й хомячок Мотя. Його будиночок був майже в самому кінці поля. Свій дім Мотя зробив сам.
Хомячок Мотя багато вмів і знав, хоча й говорив усім, що у нього все якось не так виходить, та й сам він завжди боявся щось нове починати. А раптом не вийде, а якщо вийде, але не так, як хотілося б.
Мотя настільки боявся зробити якусь помилку, що завжди залишався осторонь від інших мешканців поля та ні з ким не товаришував. Та одного разу на волошковому полі сталася біда.
В одну мить блакитне небо перетворилося на чорне.
Сильні пориви вітру почали зносити все на своєму шляху, а потім хлинув дощ. Мешканці поля розбіглися по своїх будиночках і стали перечікувати негоду. Сильний вітер ламав тонкі стеблинки волошок, підіймав у повітря піщинки, а блискавка раз у раз спалахувала й освітлювала все поле.
Мотя сховався у своєму будиночку. Він був дуже наляканий. Його лякав і цей гуркіт блискавок, які раз у раз пробігали по небу, і звуки грому, та й те, як завивав вітер. Раптом за вікном він побачив яскраве сяйво. Це була блискавка, яка влучила в дуб неподалік його будиночка. Від удару блискавки старе дерево спалахнуло, немов свічка, і полум'я вогню швидко перекинулось на інші рослини. Мотя не знав, що йому робити, він боявся. Страх був настільки сильним, що Сковував усе його тіло. Він стояв нерухомо посередині свого будиночка та дивився, як полум'я вогню знищує його волошкове поле. І раптом він згадав слова свого тата, який йому говорив: «Синочку, кожен може помилятися, і шлях до перемоги може бути довгим і складним, але потрібно завжди вірити в свої сили та йти вперед». Це так надихнуло маленького Мотю, що він тут же вискочив на подвір'я та почав кликати на допомогу. Його голос лунав через усе волошкове поле. Жителі поля збіглися на допомогу маленькому Моті. Всю ніч вони гасили пожежу, а вранці, коли перші промені сонця освітили землю, жителі побачили, що вони змогли подолати пожежу, а волошкове поле залишилось неушкодженим. Завдяки сміливості маленького Моті волошкове поле врятували.
А самі жителі були дуже йому вдячні, адже він не злякався, покликав усіх на допомогу і так врятував їх спільний дім.
З тих пір у Моті з'явилося багато друзів. Він розумів, що потрібно не боятися і завжди йти вперед.